Всім привіт! Я зараз в школі. Це буде мій другий влог. О, вже дзвоник. Зараз у мене буде другий влог. Сьогодні у нас ярмарка. Відмінили в п'ятницю, у нас в четвер ярмарка. Потім буду вам знімати ярмарку. До мене ще сьогодні Еля прийде. Уже перерва. Яна, моя однокласниця. Привіт. Це наш клас. Коротше, це все на ярмарку у нас. Це все буде на ярмарку. Що ти робиш?
Скільки 10 гривень?
Еля, покажи, які ми розочки робили. Еля, Еля. Ось такі ми розочки робили.
То ще не всі, там ще є.
Ось так.
Вчора.
Ще буде Еля продавати сімочки, такі от чупа-чупс і такий чупа-чупс. Зараз покажу, що я буду. Там сімочки гарбузові. Я ось такий чупа-чупс. Ще бачите, там заколочки всякі, олівці, всякі таке буду ще продавати. Ще ось такі от закладки буду продавати по 25 копійок. Ще ми будемо ось таке. Я буду продавати кольця, всяке ось таке. Це я не носила, бачите, воно все запечатане. Тут браслети, різні брілки. Ідемо вже на ярмарок.
А де наш стіл?
Поняття. Зараз все будемо розставляти.
Три з одного краю, а три з другого.
Тут у мене буде музика. Так що можу говорити що хочу. Наші розочки.
Ось сюди клади. Тут якесь пусте місце. Там місця мало.
Зараз, блін, я не знаю,
І так, Еля до мене прийшла. Це оце я приготувала для особистого щоденника, ми будемо робити. І це не все моє, у мене ж там ще там. Ну, я взяла все, що необхідно. Ось, у мене все такого от. І декоративний скотч. Зараз покажу, що ми на ярмарці купили. Ну, ми ще багато чого там таке купляли, але ми все з'їли. Зараз я вам покажу. Яблука, ну тут кугутики я потім відліплю і помию їх. Еля купила таку халву. Ось таку шоколадку. <clears throat> Яблука два. У мене ще десь має бути яблуко. От три яблука, в Елі ще два. От такі печення Еля купила. Вона ще попкорн купляла, тільки вона з'їла. Тут ще вона когутики собі купила. І от мої печенька, кстати, ми зараз жуйки жуємо, ми теж їх купили. Ось, а зараз будемо робити особистий щоденник. І так, ми з Елією заповняємо особистий щоденник. Я тут такий декоративний скотч наклеїла. Тут я пишу про свій день. Дивимося iCarly. От Еля вирізає. <clears throat> Я теж зараз щось може буду вирізати. Поки що напишу про свій день. І так, ми зараз їмо печенюхи. От Елі. І дивимося iCarly.